Друзі, привіт! З вами на зв'язку Vakula.Club і я, Тарас Вакула. А, сьогоднішнє відео хочемо присвятити боргам. Такій темі, як борги, так, це така болюча тема всіх підприємців, е, і вона, в принципі, більше для тих, хто вже працює в бізнесі, але якщо ви тільки задумуєте відкривати бізнес, то теж вам буде, мабуть, цікаво і корисно на майбутнє знати такі подробиці. Е, отже, розпочну з далекого, якби так, що сам, в принципі, давно займаюся бізнесом в Угорщині. Саме в Угорщині наша компанія вже з дві тисячі сімнадцятого року зареєстрована. І теж не раз попадав в різні моменти, коли ми зробили якусь роботу, виконали, чи там послуги надали, і наш замовник трошки щось починає затягувати з оплатою. Так? А, насправді в Угорщині це досить теж часта історія, якби, але в Угорщині для цього існує спрощена система, про яку я, наприклад, дуже довгий час не знав і думав, що все це дуже складно, що потрібно підключати там адвоката, подавати позов в суд, за це все платити, ходити в суди, щось доказувати і тому подібне. Але, як виявилось, ні, посвятив мене в це е, такий досить відомий адвокат в Будапешті, доктор Ортутай Аттіла. Він розмовляє, до речі, теж українською і російською. Е, і він мені дуже допоміг в цьому питанні. Дякую йому, я його, мабуть, тегну десь під відео, якби. Е, і поміг він мені в цьому неоднократно, так? Отже, хочу цим поділитися, можливо, це ще комусь збереже багато часу, нервів і допоможе повернути свої борги. Як виглядає система? Отже, у вас є боржник, якому ви виконали якусь роботу, і дуже важливий момент, що ви виставили йому за цю роботу, правильно виставили згідно вашого договору рахунок. І дуже важливий момент, що вам підписали акт виконаних робіт. Тобто ваш замовник прийняв ті роботи, які ви надавали, підписався під тим, що ви їх дійсно надали, а не просто виставили рахунок. І це, в принципі, перший пункт. Так? Далі. Коли у вас ці папери є на руках, боржник якийсь час від вас там не бере трубку, не хоче вам відповідати, так, якби ви бачите, що справа вже якби по-доброму не вирішиться, скоріш за все. А, тоді що? Тоді вам потрібно звернутися до адвоката. Адвокат е, досить за адекватні гроші, наскільки я вважаю, е, готує заявку, так, заявку подає в нотаріальну палату. Не до суду, а саме в нотаріальну палату.
Нотаріальна палата наступним кроком розподіляє цю заявку на якогось конкретного нотаріуса, і далі нотаріус починає роботу. Нотаріус повідомляє вашого боржника про те, що на нього складено якби заявку на те, що він боргує кошти і не хоче повертати. Так? Далі є два розвитка подій. Перший гірший варіант для вас – це якщо ваш боржник має якісь до вас претензії, якби так. Тобто буває таке, що виконали якусь роботу, був гарантійний термін, до прикладу, щось там в гарантійний термін пішло не так, і мотивуючи тим, наприклад, боржник не хоче оплачувати останній там рахунок, так, або ще якісь такі моменти. Тобто, якщо він має якийсь предлог для того, щоб не оплачувати ваш рахунок, він може цим скористатися і відповісти нотаріусу, що у мене є там певні претензії до цієї роботи, згідно контракту, згідно договору, і тоді вже ви впретеся саме в процес судовий, скоріш за все, якби, що вже справу треба буде розглядати деталізовано в суді. Але е, якщо ви знаєте, що там можуть бути якісь до вас претензії, то цю, мабуть, рішення питань через нотаріуса, мабуть, краще і не вибирати. Так, якщо ви знаєте, що обосновані претензії до вас можуть бути від вашого замовника, від вашого боржника. Так? Далі йдемо реальніший варіант. Коли ви все зробили добре, правильно, чесно, але вас просто якби ігнорують і не хочуть вам оплачувати гроші. Так? Якби акти у вас підписані, ніяких претензій до вас немає і там за договором і бути, наприклад, не може в майбутньому. А, тоді, знову ж таки, нотаріус повідомляє цього клієнта, клієнт нічого не може вам на це відповісти, наприклад. Так? Тобто проходить п'ятнадцять днів, якщо е- боржник нічого не відповів, так, немає чим себе оправдати, тоді е, нотаріус е, передає справу, ну, робить якесь рішення, що треба стягнути цей борг е, насильно, і передає цю справу е, державним виконавцям, так, типу як виконавчу вже структуру. Виконавча структура, виконавець, що робить? Він фактично накладає арешти на рахунки, на майно, на все інше, якби вашого боржника, і по суті боржник більше не може користуватися там своїми рахунками, грошима до того моменту, поки не погасить вам борг. Якби, так? Ну і на цьому етапі, здебільшого, з мого досвіду все закінчується. З мого досвіду було так, що після накладення там арештів, перші ж суми, які поступають вашому боржнику, з них там закриваються ваші борги, якби вам насильно перечислює банк кошти.
е, з рахунка боржника, і все. І на цьому все закривається. У моїх кількох випадках було саме так, тому що якщо, ну, у вас є всі підтверджуючі папери на руках, що ви все зробили і претензій не може бути, тоді і боржнику немає смислу затягувати справу, щось там вигадувати, затягувати справу до суду, тому що чим далі він тягне, тим більша пеня наростає якби, з цих рахунків і тому подібне. І він бачить, що якщо ви вже настроєні серйозно, пішли до адвоката, туди-сюди, він розуміє, що ще, ще більше ускладнювати свою якби, справу не варто. Якби. І він вже не дуже втручається. Єдине, до прикладу, у мене було в історії таке, що один з боржників пробував домовитися з нотаріусом, так, тобто написати, якби, що так, ми боргуємо, але давайте, дайте нам можливість оплатити цей борг в розсрочку, там, наприклад, на рік. Якби так. І нотаріус над цим думав питанням, але на той момент уже було так, що цей боржник нам уже боргував близько восьми місяців ті кошти, якби, і ми якби, апелювали на те, що якби він хотів якби, щось в розсрочку платити, то він би вже за вісім місяців майже весь борг якби, міг оплатити. І що ми звертались до нього з цією просьбою до реструктуризації якби, боргу, але він не захотів, якби, тому припис пішов такий, що повністю стягнули з боржника всі гроші. Якби, так. І ця система діє, я кажу, я вже на собі випробував її не один раз, і вам її раджу, тому якби користуйтеся, так. Є насправді ще там деякі можливості, наприклад, подавати не на стягнення боргу, так, примусове, а подавати відразу, що от якщо ви бачите, що фірма безнадійна і, скоріш за все, вона буде йти в якесь банкротство або ще щось, якби, що ви бачите, що ця фірма чимось маніпулює, так, то ви також можете зразу подати не на стягнення боргу, а на примусове закриття компанії в зв'язку з боргами. Так? Тобто, щоб її держава вже визнала неплатоспроможною цю компанію і закрила її, і при ліквідації компанії ви можете бути, ну, якщо ви перший на це подали, якби так, то ви будете і першим в черзі при ліквідації компанії вашого боржника на те, щоб отримати з її там чи статутного капіталу, чи з якогось майна, допустимо, яке реалізують потім при примусовому закритті, так, якісь все-таки виплати, компенсацію вашого боргу. Так, але цю процедуру, наприклад, я деталізовано не проходив, ми до цього ніколи не, не доходили, тому що ті компанії, які мені боргували, наприклад, наші компанії, то ми знали про них, що вони й далі діють, у них далі є обороти коштів, вони просто якби не хочуть виплачувати, у них завжди є щось важливіше, куди треба потратити гроші, ніж вернути нам борг. Якби так, і просто ми тоді йшли шляхом примусового повернення боргу. Думаю, ця інформація вам теж якби дуже допоможе. В описі постараюсь тегнути пана Ортута Етілу, який для мене це реалізовував, можливо, і для вас, якби, якщо у вас є тепер така нагальна проблема, то і вам він зможе допомогти, я в цьому впевнений.
Надіюсь, відео було корисне, надіюсь, допоможе вам повернути якісь свої кошти. Всього найкращого, звертайтесь по консультації і обов'язково підписуйтесь на всі наші канали.